Реєстрація на проходження національного мультипредметного тесту триватиме з 6 березня по 3 квітня 2025 року. Для реєстрації тобі знадобиться фото у добрій якості або скани наступних документів: документ, що посвідчує особу, паспорт, ідентифікаційний код, довідка з місця навчання або документ про повну загальну середню освіту. Зображення має бути чітким у форматі PNG або JPG. Створення персонального кабінету відбувається на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Наступний крок – введення персональних даних. Ідентифікаційний код та паспортні дані. Важливо! Дані потрібно ввести вірно. Наступний крок – введення контактної інформації. Заповни поля електронної пошти та телефону. Обери з-поміж двох опцій – випускник поточного року або випускник минулих років. Обов'язкові предмети НМТ вже будуть зазначені серед запропонованих. Це будуть українська мова, математика та історія України. Тобі необхідно лише зазначити додатковий предмет. Після введення всіх даних натисніть червону кнопку «Зберегти інформацію». Завантаження документів. Перше. Документ, що посвідчує особу. Другий. Ідентифікаційний код. Третій. Довідка зі школи або документ про повну загальну середню освіту. Четвертий. Інші документи. Нотаріальні переклади документів, свідоцтво про зміну імені, прізвища, медичні висновки, щоб підтвердити необхідність створення особливих умов на тестуванні тощо. Після завантаження усіх необхідних документів натисніть червону кнопку «Далі». Після перевірки даних натисни кнопку «Надіслати на обробку». Важливо! Час від часу заходь в особистий кабінет і стеж за повідомленнями, які там з'являються. Тестування проходитиме з 14 травня по 25 червня. Першими проходитимуть тестування випускники попередніх років, а з кінця травня іспит складатимуть цьогорічні випускники шкіл. Тестування проходитиме в два етапи. На першому етапі виконуються завдання з української мови та математики, він триватиме 120 хвилин. Після першого етапу буде перерва тривалістю 20 хвилин. На другому етапі учасники виконуватимуть завдання з історії України та обраного предмета. Його тривалість також 120 хвилин. Підготуватися до тестування ти можеш за допомогою тренувальних тестів та тестів ЗНО та НМТ попередніх років. Знайдеш їх за посиланням.
Важливо! Національний мультипредметний тест дійсний тільки в тому випадку, якщо всі чотири складові тесту виконані хоча б на 100 балів.